Stalker перенесено знову. Overwatch вийде на мобілках. Ігри в Стімі тепер вам не належать. Та як і не належали втім до цього. Пригоди Лари Крофт від московитів. І багато ще чого цікавого ви дізнаєтеся з цього вже 121-го новинного дайджесту. Я вас всіх щиро вітаю на каналі Eternal Play UA і хочу вам всім подякувати за підтримку. Нас на каналі вже цілих 5000. Це неймовірно круто і надихає мене на подальшу працю над новим контентом. Дякую вам ще раз, так тримати. Ті, хто ще не підписався на цей супер-мега русофобський канал, зробіть це прямо зараз. Напишіть також коментар для розвитку українськомовного контенту на Ютубі та увімкніть дзвоник, щоб вчасно отримувати сповіщення і не пропускати наступні цікаві відео. Не забувайте також підтримувати наші сили оборони будь-якими донатами на будь-які збори, яким довіряєте. Маленьких внесків не буває, навіть ваші 3 гривні неймовірно важливі і допомагають бруднодупим болотним виродкам швидше відправлятися на концерт до Кобзона. Давайте вже будемо починати наш новинний дайджест. Приємного перегляду. Вже досить давно блукають чутки, що Microsoft хоче запустити свій власний магазин цифрових товарів на мобільних пристроях. І от тепер, завдячуючи тому, що Epic Games виграли суд у Google, ця ідея вже незабаром буде втілена в життя. Суд США зобов'язав компанію Google позбутися монополії строком до 27-го року і дозволити іншим учасникам ринку мати власні цифрові магазини і використовувати власні платіжні системи. Майки вирішили скористатися такою нагодою і дозволити гравцям купувати ігри з Microsoft Store через застосунок Xbox для мобільних пристроїв і навіть грати в них безпосередньо через це фірмове програмне забезпечення. Президент Xbox Сара Бонд дуже оптимістично відгукується про цей проєкт і каже, цитата, «Наша мета – дозволити геймерам грати на більшій кількості пристроїв, тому ми раді повідомити, що починаючи з листопада користувачі зможуть купувати ігри Xbox і грати в них безпосередньо через застосунок Xbox на Android». Кінець цитати. І раз ми вже торкнулися теми хмарного геймінгу, а ймовірно саме через ці технології геймери матимуть змогу грати у ігри Xbox на мобільних пристроях, то Microsoft запустила проєкт по адаптації своєї стрімінгової платформи xCloud. Вони хочуть, щоб гравці мали змогу, використовуючи хмарні технології, грати у всі ігри, які є у Microsoft Store, а не лише у ті, що представлені в каталозі Game Pass. Як повідомляє видання The Verge, посилаючись на власні джерела, ця, так би мовити, адаптація має кодову назву Project Lapland. Очікується, що американська корпорація розпочне тестування вже в листопаді, поки що тільки серед учасників програми Xbox Insider. Після цього поступово почне збільшуватись кількість користувачів і розширюватися бібліотека ігор. Поки що також невідомо, чи поширюватиметься все це задоволення на гравців, які перебувають поза межами Сполучених Штатів, і чи буде доступна послуга в інших регіонах.
Українська студія GSC Game World оголосила, що вони переносять реліз Сталкера. Але не варто рвати одразу на собі волосся. Це стосується портативки Nintendo Switch, на якій має з'явитися трилогія Stalker Legends of the Zone. Сьогодні є доволі дивним, але водночас логічним. Гру перенесли на раніше, на 31 жовтня, хоча реліз був запланований на листопад. Вочевидь, українські творці хочуть перед виходом другого Сталкера зацікавити та познайомити з франшизою якомога більше геймерів, бо Stalker 2 Серце Чорнобиля виходить вже 20 листопада. Адаптацією трилогії займається польська студія Matabu, яка працювала над портом шутерів на консолі минулого покоління Xbox One та PlayStation 4. Версія для Switch отримує підтримку гіроскопів, сенсорний інтерфейс та елементи керування та повну підтримку портативного та телевізійного режимів. За весь бандл треба буде віддати $40, а кожна іграшка окремо коштуватиме 20 баксів. Тепер на майданчику цифрової дистрибуції Steam під час купівлі ігор чи доповнень з'являтиметься попередження про те, що гравець фактично купує лише тільки ліцензію на використання, а не саму гру. Фактично це нічого не міняє, бо так було завжди. Ці умови були прописані все життя у ліцензійній угоді на десятки сторінок, яку, як завжди, ніхто ніколи не читав. Проте суд штату Каліфорнія рішенням AB 2426 зобов'язав всіх продавців цифрового контенту попереджати користувачів про те, що вони не є власниками цього товару. Це стосується не тільки ігор, а рішення розповсюджується на будь-які цифрові товари, застосунки, музику, книги тощо. Таке рішення було прийнято судом після того, як піднявся галас навколо гри The Crew, яку французька Ubisoft видалила прямо з акаунтів користувачів, заблокувавши таким чином гравцям доступ навіть до офлайн контенту. Тобто тепер будь-який видавець може відкликати ліцензію, і гравці не матимуть доступу до цифрового продукту. От такі справи, майте це на увазі, якщо що. Незабаром схоже попередження має з'явитися у всіх цифрових магазинах. А от GOG вирішили потролити одразу всі ігрові майданчики разом. І нагадали гравцям, що вони теж хочуть розмістити у себе банер з попередженням, які наразі дуже модні. І напишуть, що геймери, купуючи забавку в GOG, отримують повноцінний інсталятор і відсутність DRM захисту. Таким чином, користувачі майданчика можуть використовувати іграшки на власний розсуд, і ніхто не зможе у них відібрати куплений товар. Журналіст і інсайдер Том Гендерсон повідомляє, що Avalanche Software разом зі своїми колегами з Rocksteady працюють над так званою режисерською версією RPG Hogwarts Legacy, яка отримує назву Definitive Edition. А я нагадаю, що Rocksteady – це ті чуваки, які випустили в реліз провальну Suicide Squad Kill the Justice League і є авторами серії Batman Arkham.
Так от, згідно джерел Гендерсона, в розширеній версії забавки буде понад 15 годин нового контенту, додаткова сюжетна лінія, нові побічні квести, косметичні лахи та спорядження. Нова версія продаватиметься як повноцінна окрема гра, а ті, у кого вже є куплена копія, можуть придбати до неї окреме доповнення. Попередньо реліз планується на початок 2025 року, і його хочуть приурочити до другої річниці виходу Hogwarts Legacy, тобто це може відбутися колись у лютому наступного року. Як запевняє інсайдер, доповнення коштуватиме від 20 до 30 баксів. Але все це може бути і неточною інформацією, тому краще почекаємо офіційного оголошення. Естонська студія ZAUM, яка є розробником психологічного рольового детективу Disco Elysium, розвалилася через конфлікт з керівництвом, і колишні співробітники створили аж 4 нові колективи, які вже працюють над своїми дебютними проєктами. Про ігри, над якими працюють фахівці зі студії Red Info та Summer Eternal, майже нічого не відомо, окрім того, що нові забавки будуть дуже схожі на Disco Elysium, а самі автори хочуть перевершити успіх оригінальної гри. А от про інші два проєкти відомо трошки більше. Окрім того, що розробники відійшли від концепції Disco Elysium і не хочуть приймати участь у цьому змаганні, хто краще зробить новий схожий продукт. Студія Dark Math Games, до якої перейшли аж 20 співробітників студії ZAUM, працюють над користувацькою науково-фантастичною ролівкою 3X Night Shift. В ній буде унікальна система роботи з компаньйонами, які допомагатимуть у розкритті справ. Про студію Long Dew відомо, що їхній склад більш цікавий, серед них є колишні працівники Bungie, Rockstar та ZAUM. Вони хочуть зробити психогеографічну RPG. Це означає, що рішення гравців впливатимуть не тільки на зміну персонажів, а й на навколишнє середовище. Ну, подивимось, що вони там ліплять, коли будуть невеликі хоча б ігроладні уривки. Українська студія Hologryph у Steam надала безкоштовний доступ до демоверсії свого PvPvE пригодницького шутера Sand, де гравці можуть познайомитися з майбутнім проєктом. Гравцям поки що пропонується побудувати свого траплера та позмагатися з іншими гравцями. Контенту дуже мало і навряд чи буде цікаво годинами там сидіти. Проте мета демки – зібрати відгуки гравців, протестувати основні PvP механіки, виправити помилки та покращити оптимізацію, що дуже-дуже потрібно. На жаль, української локалізації поки що в демо немає, воно доступне лише англійською. Проте на релізі автори обіцяють повну українську локалізацію, а також нагадали, що московицької в грі не буде і вона не буде продаватися на болотах. Ну і правильно я вважаю, навіщо вона їм потрібна? Вони нормально розважаються на чемпіонатах зі жбурляння лайна.
Компанія Crystal Dynamics оголосила про анонс чергового перевидання класичних частин пригодницького екшену про пригоди Лари Крофт. На цей раз ремастери отримають Tomb Raider The Last Revelation з 99-го року, Tomb Raider Chronicles 2000 року, Tomb Raider The Angels of Darkness 2003 року. Бандл отримає назву Tomb Raider 4-6 Remastered. Над покращенням ігор працює студія Aspyr, яка починала працювати над проєктом з москворилою Saber Interactive. Останні вийшли зі складу Embracer Group, а Aspyr залишилася під крилом шведського холдинга. Все б нічого, але є інформація, що домовленості з московитами залишилися, і саме вони працюють над ремастерами. Нові версії отримують повну болотну локалізацію від лавочки Games Voice, тобто вони повним складом працювали над першим бандлом, де покращувалися перші три частини, і ймовірно, ці саме вилупки працюють і над другим. Поки що інформація є не дуже точною, чекаємо більше подробиць. Тому будьте обережні, якщо раптом тут руським духом пахне, не купуйте це лайно, його реліз запланований на 14 лютого 25-го. Компанія Atlus похвалилася, що їхня ролівка metaphor refantazio продалася за першу годину після релізу накладом у 1 бляха мільйон копій, таким чином ставши лідером за темпами продажів серед всіх проєктів студії. Піковий онлайн забавки склав майже 86 тисяч гравців, що також стало рекордом. До прикладу, Persona 3 Reload могла похвалитися лише 45 тисячами онлайну. Гра доступна на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Багатокористувацький шутер Shatterline від української студії Frag Lab майже готовий до повноцінного релізу. Гра з'явиться виключно у Epic Games Store вже в грудні поточного року. В Steam проєкту не буде, бо майданчик забороняє публікацію ігор з підтримкою Web 3. Я, якщо чесно, ніфіга в цьому не розумію, хто в курсі, поясніть мені, йолопу, будь ласка, в коментарях, що це таке. Але ті, хто грав у ранньому доступі в Steam і прив'язали свій обліковий запис до Epic Games Store, отримують на релізі додаткові плюшки у вигляді компенсації за незручності. Фахівці зі студії 4J Studios, які працювали над портуванням MINECRAFT на консолі, презентували нову власну гру з назвою reforj. Це буде дуже схожа на MINECRAFT багатокористувацька пісочниця з величезним процедурно згенерованим відкритим світом, в якому можна виживати або спокійно творити, будуючи складні структури. На гравців очікує повна свобода дій. Реліз запланований на 25 рік, але, на жаль, точних дат не оголошено.
Французька Ubisoft давно вже нічого не розповідала про ремейк стелс-екшену Splinter Cell, який був анонсований ще в 21-му. Геймери почали вже підозрювати, що проєкт тишком-нишком скасували і мовчать. Але за інформацією видання Insider Gaming, забавка все ще перебуває в розробці, і ніхто її скасовувати поки що не збирається. Ключове слово «поки що», враховуючи те, що зараз відбувається навколо юбіків. Гра будується на рушії Snowdrop, як і серія шутерів The Division, Avatar і Star Wars Outlaws. А реліз планується на 2026. Очікувана мільйонами гравців RPG Kingdom Come Deliverance 2 від Warhorse Studios отримує кончений, жирущий купу ресурсів захист Denuvo. Гра вже доступна для передзамовлення, але на сторінці немає жодних згадок про Denuvo, а також ще офіційно навіть не оголошені мінімальні системні вимоги до проєкту, які тепер 100% будуть немаленькими. Реліз сиквелу Kingdom Come Deliverance запланований на 11 лютого наступного року. Джейсон Шрайер у своїй новій книзі, присвяченій компанії Blizzard, розповів, що студія працює над мобільною версією багатокористувацького шутера Overwatch і паралельно розробляє контент для другої частини. За його джерелами, всередині студії була створена окрема команда, яка складається з 70 співробітників студії King, що спеціалізуються на мобільних проєктах. Наразі невідомо, чи це буде окрема гра на кшталт Call of Duty Mobile та Warzone Mobile, чи прямий порт другого Overwatch на мобільні пристрої з підтримкою крос-прогресу. Чекаємо офіційних коментарів. Дякую за перегляд. Не забувайте про підписку, коментарик та дзвоник, щоб не пропускати наступні цікаві відео на каналі. Підтримуйте наших воїнів обов'язково. Ну і як завжди бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!